Ну, доброго вечора всім, хто зібрався, ще мають хтось підійти. Нам відомо про це сто відсотків. От сьогодні у нас в гостях київський гість, а, можливо, наймолодший літературний критик в Україні, критик наймолодшої літературної генерації Ярослав Карпець, псевдо якого Яр Левчук.
Невже я стану осіннім кленом? Шалений вітер відітне пуповину і від гілок, від дерев полину самотнім осіннім кленом. І на холодній бруківці один я спатиму, а ніч загорне в шати, мій неспокійний сон кошлатий на холодній бруківці один. <clears throat> Холодний дощ осінній води наллє у мої груди. Я на землі, немов приблуда. Холодний дощ осінній. <clears throat> Теребовлянські княжні. У грації танцю ми поєднались. Ти зняла свій княжий убір едемськими пахощами, ніжним ароматом весни твоє тіло віддало. А я, немов ведмідь, з незручними лапами, ледь-ледь наздоганяв у танці твій стан гнучкий. Не зміг, не зміг пити мед з рук твоїх, нектар, що з ніг стікав. Скривлений, немічний, сліпий, припадаю і благословляю плоть твою і дух, що гріхом рабства сповнили мене і манять у далекий край, у град Теребовлянський, до княжни, до панни, де голос її, очі, слова, і волосся розвівається в'ється. Ти горда і неприступна княжна, ще раз прошу тебе до танцю. <clears throat> Еротичний вірш. Я славлю ваші перса, хочу їсти два персики, класти голову на персидські килими ваших грудей, ваші тугенькі, обважнілі, терпкі вишеньки, з яких стікає молоко життя, я хочу пити сповна. Я славлю ваші цицьки, цицяри, всіх королев, панянок і повій. Вони наповнюють насолодою богів і смертних. У ваших грудях живуть бджоли, що виробляють нектар, який лється з сосків. Хвала вашим грудям, вічна хвала. Нападало листя з неба, багряних сторінок Матвій та Іван. Дякую.
Дякую.
Мініатюри про яблуко і яблуню. Гарячим сонцем яблуко налите, червонощоке, соковите, тремтить на гілці й пахне медом. Від вітру зірветься, на землю впаде, розколиться, згниє. Яблуня вітами схилилась до вікна і труситься від вітру, і від втоми, і золотисті яблука кладе на підвіконня. На місяць молиться, немов ікону. Коси розпустила осінь, і дівчам маленьким босоніж бігає по стежці. З кленовим намистом на шиї, з багряним полум'ям в очах, з, з рум'я-, е, рум'яними яблуками на щоках. Дай на мені, осене, скуштувати твої рум'яна, вдягти на голову кленове намисто, вдихнути пахощі твого волосся і побігти з тобою по стежці травою. <clears throat> Тексти. Спроба постмодерни. Цим текстам і знак Хамаді не пощастило, бо їх Швейк, відкопавши, обміняв на чеське пиво. І жоден слон, жодна кляча в Європі не знатиме про нового Артюра Рембо в Азіопі. Ці тексти язиком злизали грецькі митці, під копита кинули кентаврам, їх колись читали неграмотні писці, чи то бушмени, чи то маври. Ці тексти пішли на дно. За Атлантидою згоріли в Олександрійській бібліотеці. Ці тексти написані Рембо, а їх читають швейки. Шумить сена під мостом Мірго. Дякую.
Ми дякуємо нашому гостю за присутність, за візит з Києва, а книжку «Гірка амброзія» можна придбати в автора сьогодні.
Дякую всім, хто прийшов. За п'ять гривень. <laughs>